Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Дмитро Бабілов, номер 8 Віктор Ковальов, номер 30 Артем Харкова, пам'ятаємо, приїздив сюди до Рівного. І зараз хороший момент. Микита Козлюк прямим ударом з енергією, з колективами доволі серйозними. Пам'ятаємо, причому, що із енергією на зборах, на літніх зборах команди був на перегляді, але не підходив команді з тих чи інших причин. Козлюк класно розібрався із суперником. Микита Козлюк, хороша передача. І зараз Дмитро. Безадресна. Гості перехоплюють. Зеленкевич обіграв Сорокіна і непогано бив. Просто в руки Дмитру Бутову. Бутов вперед на Нестеренка. Що тут? Ще дуже неточний удар від Міленького. Ну і на цьому в нас перший тайм м'ячів у Полтаві, у ворота Харкова. А тут Владислав Сорокін. 15 секунда другого тайму. Артем Малиновський одразу записує. Артем Малиновський, так, передача, і Владислав Сорокін в один дотик. Якось хороший момент, і Артем Шеремет зрівнює рахунок 1-1 на 24. Дивимося у повторі цей епізод. Навіс, звичайна передача, як і в епізоді з забитим голом рівнян. Петренко виконує кутовий з правого флангу. Зеленкевич пробивав, але блокують рівняни цей удар. Ковальов непогано низом. Кравчук! Як не забиває Сергій Кравчук? На Волкова, Волков на Басича, але знову дуже неточна передача. Волков! Удар. Зеленкевич! Дуже небезпечний удар. Сорокін тримав цей м'яч, але передача неточна і обрізає партнерів по команді. М'яч просто на Бабілова. Тут 2 в 2 вихід. Момент у сухої балки. Дяченко знову рятує свою команду. Горовой. Горовой далеко біжить, створює ситуативну більшість для своєї команди. І Дмитро Бабілов на 39-й одразу бере хвилину перерву, а все почалося із підключення Германа Горового. Волянюк не встиг за Бабіловим. Міленький, і лунає сирена. Тож 2-1, друзі, Суха Балка у Рівному обігрує Кардинал Рівне, здобуває.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.